Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Серпень, останній місяць літа, і такі нам приніс серйозні сюрпризи. Скажу так, що буде дуже багато змін таких, знаєте, ну, хотілося б мені сказати, що хороших, але, якщо чесно, не дуже. Це і квитки через Дію. Люди дуже, знаєте, стурбовані цим, бо дуже багато тими ж, наприклад, і електричками, так, і поїздами їздять люди і похилого віку, які, в принципі, не користуються Дією. Будуть і нові правила мобілізації, достатньо жорсткі, але про це я буду робити окрему програму, але трошечки декілька слів скажу і в цій програмі. Будуть і штрафи для бізнесу, тобто вже всім треба, щоб стояли касові апарати, бо просто нереальні штрафи будуть. Буде і відкритий банкінг, тобто вже <laughs> поповнити просто там картку, вже, ну, одним словом, буде така, щодо поповнення цих карток вже так, знаєте, мурижать, мурижать. Розуміємо, що це просто такий тотальний контроль, і оновлені доступні ліки будуть. День Незалежності принесе, принесе і свої зміни для багатьох, і для пенсіонерів в тому числі. До речі, про це теж буду робити окремі випуски щодо того, що чекати пенсіонерам, і про зміни взагалі, і ось про доплати в серпні окремо. Отож, все буду пояснювати нормальною людською мовою. Отож, почнемо. Хочу почати з того, що, ну, на думку влади в Україні, знаєте, настільки все добре, що уряд планує запровадити нові податки. Для тих, хто заробляє через цифрові платформи, такі як о ел ікс, Промо, ну і так далі. Також посилять контроль за доходами, зокрема без суду, на секундочку, без суду, отримувати дані про гроші українців на банківських рахунках. Операторів цифрових платформ зобов'язують просто передавати податковій звітність про доходи користувачів. Такі кроки пояснюють тим, що це необхідно для зменшення дефіциту бюджету, хоча насправді чиновники, ну, давайте будемо чесно, мали б просто менше розкрадати бюджет. От і все. Далі, мобілізація. Нові розстрочки в Резерв Плюс. З сьомого серпня буде новий період такого воєнного стану і мобілізації. До речі, про сьоме серпня, про мобілізацію теж хочу зробити окрему програму. Скажу так, багато відстрочок просто обнуляться, і їх треба буде перевірити в застосунку. Що треба буде зробити? сьомого серпня вранці перевірити Резерв Плюс. Якщо відстрочка зникла, бігом до Т Ц К з документами. Тобто, розумієте, так? Це зроблено все для того, щоб всі швиденько сьомого серпня побігли до Т Ц К, в кого зникне відстрочка.
Нові відстрочки онлайн будуть для викладачів, науковців, якщо є в ЄДЕБО, для тих, у кого чоловік, дружина має інвалідність першої, другої групи. Тобто тепер все можна буде подати онлайн, без черг, без походів до Т Ц К, але перевірити себе обов'язково. Далі, квитки через Дію. Я вже робила про це програму, хочу ще декілька слів. З першого серпня Укрзалізниця тестує таку верифікацію через Дія-підпис. І п'ять рейсів тільки через Дія. Тобто в касі більше квиток не купиш. Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса, Київ-Чоп. Що потрібно? Що хочуть? Щоб люди встановили Дію, пройти фотоверифікацію і активувати Дія-підпис. Тобто така собі схема. Пояснюють це тим, що якби це боротьба з перекупами. Тобто ті, хто купляє квитки, потім продає дорожче і так далі. Але ж тут посилюються такі, знаєте, будуть чергувати поліцейські, будуть перевіряти документи. Тобто, ну, ми з вами розуміємо, так, для чого все це робиться. Їдемо далі. Відкритий банкінг. Що це, як буде працювати? З серпня місяця запускають відкритий банкінг, тобто це така нова система платежів. Можна буде платити з обох кількох, там, не знаю, двох-трьох карток, якщо вони у вас є, одразу. Тобто одна покупка, кілька джерел. Наприклад, платите ви в магазині, там, не знаю, купили продуктів. Не вистачає у вас на цій картці, але у вас є ще одна. Автоматично буде підтягуватись гроші з однієї картки на другу. Тобто потрібно буде встановити окремий додаток і дати дозвіл через банк ай ді. Тобто повноцінно все це запрацює з двадцять сьомого року, але зараз буде таке тестування. І, до речі, поповнити картку вже чиюсь анонімно вже не вийде. Тобто всім прийдеться авторизуватись. Далі, доступні ліки. Розширено список ліків для серцево-судинних хвороб, вагітних, тобто анемія, тиск, додають індапамід, торасемід, метилдопа, залізо плюс фолієва кислота. Тобто, якщо ви або ваші батьки мають проблеми з тиском або виношуванням дитини, перевірте ці препарати, тепер можуть бути безкоштовними, ну, принаймні так обіцяють. Далі, штрафи за чеки. Що треба знати бізнесу? Перехідний період закінчився. Тепер, якщо одне порушення, тобто Розрахували людину без чеку, там хтось нажалувався десь і так далі. Тобто одне порушення – сто відсотків штрафу від суми. Два порушення – сто п'ятдесят відсотків штрафу від суми. Діє для всіх – магазини, кафе, салони, послуги. Тобто немає чека, буде штраф. Підприємцям варто подбати про касу або програмні ер ер о. Тобто покупцям ем, хочуть, щоб вимагали чеки. Ну, якось так. Вступна кампанія. Прийом заяв завершується першого серпня. шостого серпня списки на бюджет. До дев'ятого серпня підтвердження наміру. Контракт після дванадцятого серпня. Переведення на бюджет до вісімнадцятого серпня. Додаткові хвилі до жовтня місяця. Тобто, якщо у вас є діти чи знайомі, які вступають, запам'ятайте, головне встигнути до дев'ятого серпня підтвердити бюджет. День Незалежності і воєнний стан. Пенсіонерам військовим будуть надбавки, надбавки в серпні місяці. Про це я буду робити окрему програму, тому зараз не буду зупинятись на цьому. двадцять четвертого серпня, як ви знаєте, День Незалежності, тобто, до речі, двадцять п'ятого вихідного дня не буде, бо діє воєнний стан. Воєнний стан і мобілізація продовжені, продовжені з сьомого серпня до п'ятого листопада. Свято буде в серці, але офіційно жодних вихідних. Тобто ситуація складна. Ну, як бачимо, виплати до Дня Незалежності. Такий трошечки скажу пару слів. До першого серпня треба подати заяви, а автоматично отримають пенсіонери, військові, офіційно працевлаштовані, тобто інші мають подати заяву, суми три тисячі сто гривень – це інваліди війни, особи з заслугами, тисячу гривень – учасники бойових дій, чотириста, від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти гривень – це інші категорії. Тобто виплати не мільйони, але, але підтримка вона важлива, тому якщо маєте право, не втрачайте цей шанс. Висновок такий, змін багато, і якісь вони такі, знаєте, не дуже радують ці зміни. Але ви маєте знати про них, бо знання – це сила, а байдужість може дорого коштувати. Тому серпень не простий місяць. Це місяць нових правил, щоб не потрапити в халепу, просто треба знати, що змінюється. Підписуйтесь на канал, будь ласка, щоб бути в курсі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.